Доброго всім дня! Огляд монет України дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого року. Це пам'ятні обігові монети України. І так, в центрі зображено номінал десять гривень. Зверху Україна, малий державний герб України. Знизу рік дві тисячі двадцять четвертий. По колу зображено давньоруський орнамент. Метал сплав на основі цинку. І так, перша пам'ятна монета. Готовий до спротиву. У центрі монети зображено військовослужбовців Сил територіальної оборони Збройних сил України. По кругу напис «Готові до спротиву Сили територіальної оборони Зе Се У». Тираж десять мільйонів примірників. Введена в обіг третього жовтня дві тисячі двадцять другого року. Рік карбування дві тисячі двадцять другий рік. Діаметр двадцять три цілих п'ять десятих міліметра. Наступна монета Сили підтримки Зе Се У. Це монета дві тисячі двадцять третього року випуску. Всередині зображена емблема Сил підтримки Зе Се У. По кругу напис «Сили підтримки Збройних сил України завжди поруч». Монета була введена в обіг дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Тираж десять мільйонів екземплярів. Вага монети шість цілих чотири десятих грама. Наступна монета Протиповітряна оборона. В центрі монети зображена система Пе Пе О «Петріот» та написи Пе Пе О «Надійний щит України». Монета карбувалася у дві тисячі двадцять третьому році. В обіг монета вийшла четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Діаметр двадцять три цілих п'ять десятих міліметра, товщина дві цілих три десятих, вага шість цілих чотири десятих грама, тираж десять мільйонів.
Наступна монета Антонівський міст. Монета карбувалася у дві тисячі двадцять третьому році. Всередині зображено Антонівський міст, а також присутній напис Антонівський міст. Монета була введена в обіг десятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Тираж десять мільйонів примірників. Вага монети шість цілих чотири десятих грама. Метал сплав на основі цинку з нікелевим покриттям. Наступна пам'ятна обігова монета десять гривень Командування Об'єднаних сил. Карбувалася в дві тисячі двадцять третьому році. Всередині зображено щит. По кругу напис «Разом переможемо. Командування Об'єднаних сил Збройних сил України». Монета вийшла в обіг шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тираж десять мільйонів екземплярів. Наступна монета Спеціальна служба. В центрі зображено тризуб, під ним колесо з крилами, а також міст. По кругу написи Державна спеціальна служба транспорту. Незламні духом відновлять Україну. Монета дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Введена в обіг двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тираж монети складає десять мільйонів примірників. Метал сплав на основі цинку. Наступна монета Медичні сили. Монета дві тисячі двадцять четвертого року карбування. В центрі зображено емблема медичних сил України та напис Професіоналізм та милосердя. Медичні сили Збройних сил України. Тираж монети десять мільйонів примірників. Вага шість цілих чотири десятих грама. Метал сплав на основі цинку. Товщина дві цілих три десятих міліметри. Наступна монета Сили зв'язку. У центрі зображено емблема Сил зв'язку. По кругу написи «Сильні тримати зв'язок», «Війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України». Метал сплав на основі цинку. Тираж десять мільйонів примірників, вага шість цілих чотири десятих грама. Товщина монети дві цілих три десятих міліметри і діаметр монети двадцять три цілих п'ять десятих міліметра. Це був коротенький огляд пам'ятних обігових монет України номіналом десять гривень. Дякую за перегляд. Всім гарного дня!